Тенісний батл. Друзі, з радістю вітаю всіх на YouTube каналі Майстер-клас. Хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось, тиснемо лайки, заряджаємо потужні вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Дякую за підтримку. Другий тур. Другий тур батлу. Нагадую, перший тур був по Брізбену W T A п'ятсот. Соболенко захистила свій трофей в Брисбені. І тому, хто прогнозував Соболенко, приніс, принесла вона е, тому п'ять балів. Вітаю. Вітаю також, друзі, з тим, що наш канал вже подолав рубіж сорок п'ять тисяч підписників. Це ваша заслуга, це ваша перемога. І ці привітання саме вам. Вітаю! І, як я і обіцяв, повністю вже повноцінно відкривається і скріншоти, і їх публікація, і в Фейсбук-групі Майстер-клас, і в нашому телеграм-каналі. Повертається до повної потужності і повного свого функціоналу наші всі соціальні мережі. Отже, другий тур нашого тенісного батлу сезону дві тисячі двадцять шість. Другий тур буде проведено по жіночим матчам, по жіночій програмі Australian Open. Сам турнір, основна сітка вже вночі на дев'ятнадцяте січня буде розпочинатися одна шістдесят четверта. Зараз ідуть півфінальні матчі кваліфікації, друзі. Е, вже ми знаємо, хто буде відсутній у жінок на Australian Open. сто відсотків будуть відсутні Цін Веньчжень, двадцять п'ята ракетка. Вероніка Кудерметова, тридцять перша ракетка. Луї Буассон, тридцять шоста ракетка. Деніель Коллінз, шістдесят п'ята ракетка. Це представниці, які могли би бути напряму, без кваліфікації, напряму в основній сітці. Ну, а якщо просто брати серед ймовірних сіяних, то це тільки одна втрата, як я і сказав, Цін Веньчжень. Китаянка не буде. Перша десятка, навіть більше скажу, перша двадцятка в повній мірі буде присутня на Australian Open. І це не може не радувати і не тішити. Погодьтесь. Забігаючи наперед, у чоловіків більше втрати серед найкращих. Отже, як я і сказав, що у дівчат всього лише чотири, ну, більш-менш відомих, навіть не те, щоби тенісисток, які би вплинули на Australian Open, а такі, що десь, ну, на одну восьму, одну четверту, не далі. Хіба що в кращі свої часи Цінвенджен могла би навіть і за півфінал посперечатися, погодьтесь. Буде не хватати, звісно, саме Джен буде не хватати. Ну і я вважаю, що і Буассон, можливо, щось би сенсаційно могла б показати. Тепер пригадаємо, як було рік тому на Australian Open дві тисячі двадцять п'ять. Нагадую, що е, рік тому виграла Медісон Кіз цей перший турнір Grand Slam, перший мейджор минулого сезону. Кіз переграла у фіналі Соболенко шість три, два шість, сім п'ять. Тому Медісон і Соболенко потрібно захищати фінал. А Кіз взагалі перемогу. Тому це орієнтир номер один. Далі дивіться. Також півфінали потрібно захищати Паулі Бадоссі і Іги Швьонтек. Запам'ятали. Чвертьфінали потрібно захищати Анастасії Павлюченковій, Коко Гоф, Емме Наварро і Еліні Світоліної. Цим дівчатам потрібно захищати одну четверту. Ну і на всяк випадок повідомлю, кому потрібно захищати ще й одну восьму. До всіх вище перерахованих я додаю Єва Ліс, Даринка Касаткіна, Вероніка Кудерметова, Олена Рибакіна, Ольга Данілович, Белінда Бенчич, Донна Векіч і Андрієва. Так. Міра, Міра Андрієва, да, молодша. І кому цікаво, скажу, що окрім Світоліної, ще перший матч подолали у нас Костюк і Ястремська, які вийшли навіть і в третє коло. В одній шістдесят четвертій виграли, в одній тридцять другій виграли і аж тільки в одній шістнадцятій в третіх матчах програли Костюк, Ястремська. Тому Костюк і Ястремський потрібно як мінімум доходити до третього кола. А Світоліна, нагадаю, повинна захищати свої чвертьфінали. От така е, довідка, така інформація. Нагадаю, коротко нагадаю наші правила. В нашому тенісному батлі будь-з якого туру починаючи можуть приймати участь всі бажаючі підписники. Тільки підписники мають право участі в нашому тенісному батлі. Це перший пункт. Другий пункт. Свої прогнози потрібно робити під спеціально визначеними для цього відео. Ось цей відео це і є спеціально визначений, е, картинка зроблена особисто мною, тенісний батл, і вона незмінна вже третій сезон. Е, другий тур, жіноча програма Australian Open. Прогнози тільки тут і ні в якому другому місці. Тільки під даним відео. Це другий пункт. Третій пункт. Один учасник, один підписник, один учасник тенісного батлу, один прогноз. Не може один підписант чи підписантка робити два прогнози. Сюди ж входить підпункт. Ви можете змінювати свій прогноз до терміну, до дати і до часу, який указаний автором каналу, тобто ведучим тенісного батлу, тобто мною, ви можете змінювати свій прогноз на певний тур декілька разів, хоч двадцять, хоч скільки ви встигнете його змінювати. Але от зараз тут увага, друзі, це дуже важливо, тому що були у нас порушення у цьому пункті. Не можете ви змінювати прогноз, поки не видалите старий. Спочатку, по-перше, треба видалити старий прогноз, а потім вже е, прогнозувати в коменті під даним відео по-новому. І таким чином, ну, мало чи що може трапитись. Травми, хвороба, якісь е, інформації з приводу втрати мотивації, можливо, і так далі. Багато може бути причин, з яких ви можете змінити свою думку і свій прогноз. Тому це можна робити, але, нагадую, редагування заборонено. Редагування заборонено е, попри будь-які причини. Просто заборонено і все. Видаляєте старий і ставите по-новому. Це дуже важливо, повторюю, тому що були порушення. Далі, ми в нашому тенісному батлі використовували у минулому сезоні тільки прогнози, тільки турніри, які тисячники і вище за рейтингом і за рівнем ей ті пі і дабл ю ті ей. А з цього сезону, щоби збільшити кількість турів, щоб було більш цікаво, я вирішив додавати будь-які турніри. Головне, щоб представництво з першої десятки було як мінімум половина і більше. І бажано, щоб була присутня перша ракетка. От такі е, підумови для використання турнірів дабл ю ті ей і ей ті пі для наших турів тенісного батлу. Зрозуміло, так. Ну і найцікавіше Це пункт правил нарахування призових турнірних балів. Якщо ваша претендентка чи претендент, що ви спрогнозували під даним відео, виграла турнір, в даному випадку Australian Open, ви отримуєте п'ять балів. Якщо вийшла в фінал, але в фіналі програла, ви отримуєте чотири бали. Вийшла в півфінал, ви отримуєте три бали. У чвертьфінал два бали. І в одну восьму один бал. Зрозуміло. Ну і так само по чоловікам. Вийшов в фінал чотири бали, виграв фінал п'ять балів. Ну і півфінал три, чвертьфінал два, одна восьма один. Все просто. Тут без змін. І додався все ж таки тепер офіційний пункт, останній і також самий цікавий, я вважаю, це призові наші вже не тенис, тенісисток і тенісистів, а наші призові. Наші призові, друзі, увага, формуються в тенісній скринці. Тенісна скринька закріплена в описі, в описі під кожним тенісним відео. Не тільки тенісного батлу, а під будь-яким тенісним випуском, під будь-яким тенісним відео, присвяченим тенісу. Тенісна скринька є і тут, в описі. В тенісній скриньці формується призовий фонд тенісного батлу, а також призовий фонд самому активному коментуючому коментатору в коментарях під тенісними відео. Це буде десь п'ятнадцять-двадцять відсотків від е, всієї суми, зібраної до кінця цього сезону в тенісній скринці. вісімдесят, як мінімум, відсотків піде саме на тенісний батл. Наприклад, буде зібрано тисяча гривень, вісімсот піде на тенісний батл. І половина із цих вісімсот гривень, тобто чотириста, отримає переможець. Перше місце хто займе.
По підсумкам всього сезону. По загальній таблиці. Друге місце отримає тридцять відсотків, двісті сорок гривень. Третє місце отримає двадцять відсотків. двадцять відсотків це сто шістдесят гривень. І таким чином всі вісімсот гривень, це вісімдесят відсотків від загальної суми, зібраної в тенісній скринці, це піде на тенісний батл першому, другому і третьому місцю. Зрозуміло. Ну, а оці, що залишились п'ятнадцять-двадцять відсотків, підуть самому крутому коментуючому е, тенісні відео, або ж двом-трьом самим активним, хто дуже змістовні коментарі залишає під кожним тенісним відео. Тут теж зрозуміли. Якщо будуть питання в цьому плані, пишіть. Поки що я обіцяв, буду доповідати по зібраній сумі в тенісній скринці. Поки що тільки я вніс туди перші сто шістдесят гривень. Поки що більш ніхто. Ви не плутайте тенісну скриньку і автору на каву. Автору на каву то просто мені як вдячність під іншими е, відео я е, публікую в описі під кожним з відео. Е, автору на каву це подяка просто особисто мені. А тенісна скринька – це призовий тенісний фонд. Розібрались. Опять же ж, друзі, знову ж таки, якщо десь хоча б трішки щось не зрозуміло, пишіть, запитуйте. Е, сказав, так, це сказав. Ну і саме найголовніше, ваші прогнози приймаються тільки до терміну, до часу, встановленого ведучим, тобто мною. Ну, наприклад, пояснюю. На другий тур, ось на цей тур, на який ви тут будете прогнозувати, я приймаю прогнози Ну, давайте рахувати. Понеділок, дев'ятнадцяте. Стартує основна сітка одна шістдесят четверта. Е, поки там буде розкачка два-три дні. дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцять перше. Середа. двадцять перше січня. Останній день, коли можна ще давати аж до опівночі. Тобто двадцять першого січня в середу я ще повний день всю добу приймаю прогнози. Як тільки годинник проб'є одну секунду вже двадцять другого січня, я перестаю приймати ваші прогнози. Тобто двадцять перше січня включно за київським часом до двадцять третьої години п'ятдесят дев'ятої хвилини п'ятдесят дев'ятої секунди двадцять першого січня. Тільки почалося двадцять друге, стоп машина. Зрозуміли? Я вже так на пальцях пояснюю, щоб зайвих запитань не було. І е, в назві даного відео, присвяченого другому туру, я напишу термін прийому від вас мною прогнозів на другий тур. Дякую, що вислухали, друзі. Наступне відео буде присвячено третьому туру, чоловічій програмі Australian Open. І тільки там можна буде на чоловіків прогнозувати. А під даним відео тільки на жіночу програму, на другий тур. Це також дуже важливо. Відносьтесь дуже серйозно і дуже акуратно робіть свої прогнози. Прогнозувати треба, ну, якщо є сестри чи брати, чи е, схожі прізвища, то бажано писати і ім'я. А якщо ідентичних нема, можна просто тільки прізвище. Наприклад, Джокович. Є Джокович тільки Новак. Це зрозуміло. Або ж, наприклад, Світоліна. Вона є одна. А якщо Кудерметова, то бажано писати або хоча б ініціали В. Кудерметова, П. Кудерметова. Зрозуміли, да? Або ж Е. Андрієва, М. Андрієва. Зрозуміли.
Так само і Маттео Берреттіні, а в нього є ще молодший брат, він також тенісист. І так само Черундоло, два брати. І багато таких прикладів. Тому, друзі, е, я вже сказав майже всі навіть і подробиці, що повинно знати, е, що повинен і повинна знати кожен, кожна з вас, щоби не порушувати. Е, порушення правил нашого батлу, по-перше, тягне на неприйом вашого прогнозу. Ну, перше попередження, е, попередження ви вже почули. Вже і в минулому сезоні у нас були попередження і навіть покарання. Е, саме мінімальне, що може бути за порушення наших правил, це я просто не буду приймати у вас прогноз на даний тур, якщо буде порушення. А якщо це буде не одноразово, а два, три рази і більше, це на мій розсуд. Я можу навіть взагалі видалити з нашого тенісного батлу таких учасників, учасниць, і е, навіть вплоть до того, що заблокую взагалі на нашому каналі. Все залежить від ступеня порушення. Тому, друзі, краще просто уважно слухати і не порушувати. Це, по-перше, повага. Я всіх вас однаково люблю, ценю і поважаю. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра, чудового тенісного сезону я бажаю всім нам. Веселого, чудового і позитивного. Дякую всім, хто вже приєднався до нашого тенісного батлу. І всім тим, хто приєднається, я впевнений, що нас буде більше і більше і більше. Ну і йдемо разом на штурм п'ятдесяти тисяч. Дякую, друзі, що ви зі мною. До зустрічі. Всім па-па.